Всім доброго дня! Моїй розсаді перцю виповнюється місяць, і я вирішила її підкормити. Ось такий вигляд має моя розсада перцю. Пікірувала я її 26 березня в стаканчики 380 мл, коли ще з'являлася перша пара листочків. Тоді ж і була моя перша підкормка добриво Мастер 13-40-13. Силочку на те відео дивіться ось тут зверху або внизу в описі. Вигляд розсади на сьогоднішній день непоганий. Семидольні листочки, дивіться, дуже гарненькі у всіх рослинок є. І наростає вже, дивіться, третя, четверта пара справжніх листочків. Кормити я буду комплексним добривом для розсади від чистого листа. Тут на 20 літрів 20 грам треба, значить на літру грам. І ще 1 грам, бо в мене поливачка на 2 літри. І мені якраз 2 літри вистачить на перець, ще може й залишиться. І плюс сульфат магнію, його також 10 грам на 10 літрів. Я на 2 літри беру 2 грами. Саме вчасно дати перчику магнію і сірки. Саме вони впливають на майбутню врожайність нашого перчику. І так як азоту в нашому міндобриві зовсім мало, я вирішила дати гумат. Тут, дивіться, азот 12, калій 3 грами на літр. Ну і тут ще плюс багато біологічно активних речовин. То я до наших розведених добрив я ще додам таку стопку 70 грам гумату. Гумат у нас універсальний для всіх овочів. Я думаю, що не пошкодить. Добираємо до 2 літрів поливачку і будемо поливати наші перчики. Стараюся, щоб під кожен перчик попало 20-30 мл. Ну, так як в мене 2 літри, помідорчиків є в мене 70, то повинно якраз цієї поливачки вистачити. Їх би було, якби була можливість, можна було б уже й розставляти, дивіться, які вони густенькі. Ну, але в мене немає місця, де ставити їх. Вже ось декілька днів теплих винесла на двір'я всю свою розсаду. Стоїть поки що в тіньочку, на сонце не виставляю. Але з неділі знову передають холодні ночі і вдень похолодання. Трішки залишилось, піде під бругмансію.
Ну і таким міндобривом, це підживлення по листу плантатор, планую підживити через декілька днів. Подивлюся по стану після сьогоднішньої підкормки і, мабуть, що побризкаю зверху по листочках. А на сьогодні в мене все. Хто дивився, всім дякую. Пишіть коментарі. До побачення!